Оповий нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну, не дай їй впасти знову на коліна. Народ наш просить захисту в тебе, бо ти цариця землі й неба. Прийми нас ще раз під свій покров, вкотре благаємо ми тебе знов. Ти захисти нам матір Вкраїну, не дай зробити з неї руїну. З колін підвестися нам допоможи, країну вільну нам збережи.
Як гарно у храмі твоїм, Богородице, як легко душі і тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх милостиво глядиш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх милостиво глядиш. І образ твій світлий у славі сіяючи, немов би говорить серцям. Прийдіть до мене молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть до мене молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Моліться убогій бідній сироти, бо я ваша мати й покров. Моліться і ви цього світу Щасливі, пізнайте всі щастя й любов. Моліться, і ви цього світу щасливі, пізнайте всі щастя й любов. О, не залишай нас, мати, ми просимо, і наші молитви прийми, що з вірою щирою нині просимо, помилуй, спаси, збережи, що з вірою щирою нині просимо, помилуй, спаси, збережи.
Щас... Щасливий той, хто віру має, що правда завжди лиш одна, і небом тим допомагає, хто чесно трудиться сповна, без крику робимо своє, без слів порожніх, без скандалів, тихенько рухаємось далі, допоки віку Бог дає.
Під ясним небом голубим, на щедрім полі золотим, слова хвали Творцеві возношу я. Безцінний дар життя нам дав, любий цей світ заповідав, тобі співаю славу, Алілуя, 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 Алілуя. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і твою волю я свою прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, Алілуя, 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 Алілуя. Ти будь, ти правда, ти любов, ми Надихаєш знов і знов, тепер лиш про не тебе молю я. Не залишай ніколи нас, послухай, як серця весь час тобі співаю славу, Алілуя, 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 Алілуя. Алілуя, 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 Алілуя.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля холодною, ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушить тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу, я витримав оцих потвор мутантів». Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо.
Пресвятая Діво, я до тебе лину, у твої обійми під святий покров. Збережи злиденну нашу Україну, щоб не проливалася більше юна кров. Матінко святає і царице світу, діточкам-сиріткам прихисток ти дай, і матусь нужденних, що на заробітках, до синів і дочок швидше повертай. Не забудь убогих і немічних тілом, пригорни, молюся, та додай їм сил. О, стражденна мати, ти страждала вміло, нас навчи терпіти, як терпів твій син. Матінко Маріє, ти небес окраса, недостойні грішні просим, захисти! Ти ж бо милосердна, вмієш все прощати, сльози покаяння від усіх прийми.
Рідна ненько, моя Україно, ти для когось лише територія, а для мене держава єдина, що несе в світ велику історію. Україна була, є і буде історично, практично по-божому.
Все, що добре і зле, не забуде. Це на згадку оскалу ворожому. Україна не територія. Україна це добрі люди, щирі, віддані, не бутафорія. І на віки віків так і буде. Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи.
В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги, дай спасіння Україні.
Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає.
Як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Все, це все.